Всім привіт! Новий випуск новин футболу вже прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Уболівальники Жирони. Довбик – це український Холланд. Лунін зіграв повний матч за Реал, голів не пропустив, але отримав середні оцінки. ПСЖ прийняв пропозицію Аль-Хіляля щодо Неймара. Шахтар отримає за Трубіна значно менше, ніж хотів. Джерело розкрило нові деталі трансферу кіпера в Бенфіку. Перший матч сезону Миколенко провів на лавці запасних Евертона. Уболівальники іспанської Жирони виявилися здивовані тим, наскільки швидко Артем Довбик адаптувався в новому клубі. Багато хто з самого початку був упевнений, що це сильний гравець, який допоможе команді поборотися за єврокубкові місця. Але мало хто очікував, що Довбик вийде в першому ж матчі та заб'є єдиний гол своєї команди. Іспанці розуміють, що Віктор Циганков допоміг Довбику швидше заграти в новій команді, адже саме він віддав гольовий пас на форварда, але все одно всі вражені дебютом Артема в Жироні. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін захищав ворота своєї команди у вчорашньому виїзному матчі першого туру чемпіонату Іспанії з Атлетіком з Більбао. 24-річний голкіпер зумів в цій зустрічі зберегти свої ворота в недоторканності. Поєдинок завершився перемогою Реала з рахунком 2-0. Хускоред гру Луніна в цьому матчі оцінив на 7,3 бала, що стало середньою оцінкою в Реалі. Схожа картина й в оцінках від SofaScore. Тут українець отримав 7,5 балів. ПСЖ і Аль-Хіляль домовилися про трансфер нападника парижан Неймара, повідомляє RMC Sport. За інформацією джерела, ПСЖ погодився на запропоновану Аль-Хілялем суму трансферу. Неймар також згоден продовжити кар'єру в Саудівській Аравії, але Аль-Хіляль поки що чекає підтвердження від гравця. Клуби впевнені, що трансфер відбудеться. Нещодавно донецький «Шахтар» продав Бенфіку голкіпера збірної України Анатолія Трубіна. Воротар підписав контракт на 5 сезонів до літа 28-го року. Раніше повідомляло, що Бенфіка заплатила «Шахтарю» 10 мільйонів євро, ще 1 мільйон передбачений у вигляді потенційних бонусів. Гірники також отримують 40% від подальшого продажу голкіпера. Проте, за повідомленням «Та то таке», інформація про 40% донецького клубу від наступного трансферу є не зовсім точною. Крім суми в 10 мільйонів євро, плюс 1 мільйон можливим бонусами, «Шахтар» отримає ще 30% від продажу Бенфіки, тобто все, що більше 10 мільйонів у випадку подальшого продажу Трубіна. Наприклад, якщо Анатолій піде в наступний клуб за 20 мільйонів євро, то «Шахтар» отримає не 8, а тільки 3,3 мільйона євро.
Український захисник англійського Евертона Віталій Миколенко не взяв участі в першому офіційному матчі своєї команди в сезоні 23-24. Учора іриски в першому турі чемпіонату Англії приймали на своєму полі лондонський Фулхем. Миколенко потрапив у заявку Евертона на цей матч, але залишився в запасі. Не виявилося українця серед тих футболістів, які по ходу зустрічі виходили на заміну. Цілком можливо, що відсутність Миколенко на полі пов'язана з його недавньою травмою, після якої він вперше зіграв 1 серпня.